Сімейне свято великою родиною. Гнатюки у Черкасах виховують одинадцять дітей. Коли у пари вже було троє своїх, вони всиновили ще двох. А потім не змогли зупинитися. Як живуть і чи планують узяти ще когось, розкажуть наші регіональні кореспонденти.
Самуїл у родині Гнатюків найменший. Найстаршому чаду в цій сім'ї п'ятнадцять років. Усього подружжя виховує одинадцять дітей. Усе почалося, пригадують батьки, кілька років тому. Матір тоді вже трьох власних дітей вирішила зайнятися волонтерством і дарувати турботу малечі у сиротинцях.
Я ходила туди два з половиною роки. Десь через півроку мені понравився мальчик. Я прийшла додому, кажу: "Андрій, мені подобається мальчик, у нас вже було троє своїх дітей". Е, да.
Как отреагировал папа?
Він каже: "Ну, піди узнай, що треба, щоб його забрати".
Пішла, з'ясувала і забрала не одного, а одразу двох дітей. Протягом наступних кількох років у родину так само прийшли ще п'ятеро. Велика сім'я живе за власним графіком. У ньому є час і на навчання, і на дозвілля. До розваг батьки ставляться теж виважено. Спорт для повноцінного розвитку. Якщо сімейний перегляд фільмів, то тільки таких, які мають повчальний зміст.
Не то, що там я з книжки прочитав, наприклад, я читаю там і Макаренка, і Сухомлинську, тобто я учусь там у тих, хто там добився яких успіхів реально, да? Но для них подаю в доступній для них формі. Просто коли вони, їм легше так запам'ятається, і в них остається в пам'яті.
Таких, як Гнатюки, у Черкасах небагато, кажуть соціальні працівники. Бажаючих взяти на виховання нерідну дитину у трьохсоттисячних Черкасах всього шістнадцять родин. Вони під постійним наглядом відповідних служб.
Працівники служби справ дітей дуже часто спілкуються із дітками, які виховуються, і з батьками, які виховуються і в дитячих будинках сімейного типу, і в прийомних сім'ях. Ми спілкуємося і в телефонному режимі, ми спілкуємося через школу, ми спілкуємося відповідно і у, ну, вдома у цих діток ми часто відвідуємо.
Такий прискіпливий моніторинг любові ні до чого. Жінка каже, своїх чад любить понад усе на світі. Багатодітна мати впевнена, зробити щасливими покинутих дітей нескладно. Потрібно трохи милосердя і бажання. Олена Берестенко, Ігор Неділько, Артем Глєбов, Олена Маміна. Спеціально для ТVi.